Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про ПТ Великобританії 10 рівня Badger. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, яке використовую. Друзі, переходимо до вогневої міці цього танчика. Виходить, кути вертикальної наводки у нас мінус 10. Час зведення і розкид при моїми навичками обладнання і модернізації у вас на екранах, друзі. Середня шкода ДПМ цього танчика завдяки модернізації і обладнанню став лютіший 4500. Да, його десь не завжди використовуєш, а в деяких позиціях прям непоганий ДПМчик. Виходить у нас заражання гармати 6,4, друзі. Середнє пробиття ББшкою 270+, і середня шкода виходить у нас 480+. Переходимо, друзі, до навичок цього танчика. Бойове братерство, ремонт, гострий зір, екстремальні умови, координація, навідник, бойове братерство, ремонт, швидке зведення, концентрація, маскування. Механік-водій, бойове братерство, ремонт, знавець двигунів обов'язково, друзі, танчик повільний обов'язково, віртуоз, король бездоріжжя і маскування. Радист, бойове братерство, ремонт, радіоперехоплення, пожежогасіння, маскування. Чому я востаннє прокачую маскування, друзі? Тому що в 90% цей танчик грається на першій лінії, тому що повільний, просто по одному будете пушити. Ну, в деяких позиціях, якщо прочитаєте мінімапу, то, звичайно, в дефі постоїти і теж можна непогано ДПМити. Переходимо, тут два заряджаючих, друзі, переходимо до заряджаючих. Бойове братерство, ремонт, інтуїція, безконтактна боєукладка, ідеальний заряд і поліпшена боєукладка. Обов'язково інтуїцію прокачуйте. Чому інтуїцію, друзі? Фугас цього танчика непоганий, 130+. Ви будете чередувати під калібр, ББшку і фугасик. Рекомендую прокачувати інтуїцію. І я прокачав, друзі. Переходимо знову до заряджаючого, бойове братерство, ремонт, безконтактна боєукладка, ідеальний заряд і інтуїція. Друзі, ось таке обладнання я використовую. Одне обладнання, воно мені зайшло. Це боновий турбонагнітач, загартування бонове і боновий досилач. І в настановах я поставив обов'язково на віртуоза. Переходимо до боєзапасу цього танчика, друзі, під калібр голдовий, бронебійний ББшечка і виходить осколофугасочний фугасик. Друзі, фугасик пробиття 130. Середня шкода в нас виходить 600+. Бачите бабах грилів, заряджаєте фугасик і просто по одному 600+. Дуже приємний фугас. ББшка цього танчика 272 пробиття, середня шкода у вас на екранах. Швидкість польоту 1000, завдяки ідеальному заряду, якщо будете прокачувати, швидкість польоту в бою іменно буде трішки більше. Під калібр швидкість польоту 1250, середнє пробиття 320. Маловато, друзі. Чесно, маловато, в деяких позиціях прям підводить. Якщо переходити на голду, навіть є сото, можна не пробити. Середня шкода в нас виходить 480. Друзі, і мені сподобався Badger, коли я прокачав модернізацію.
Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Перше, друге, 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 третє, друге, четверте, друзі, я поставив на ДПМ. Я хпшки не поставив. Чому? Тому що я граю на загартуванні. Мені вистачає хпшок, і я поставив, щоб танчик ДПМ. Прям непогано під'їжджає, і мені сподобалось, він заіграв. І п'яте я обов'язково поставив перше. Чому перше, друзі? Тому що до потужності двигуна вперед і поїхав, і поїхав, і просто по одному, друзі, виносимо. І швидкість ремонту шасі. Перше, п'яте, перше я поставив. Друзі, я був всім вдячний, хто подивиться цей відосик, хто напише коментарі, хто поставить лайки, дізлайки. Пишіть, не стісняйтесь коментарі, чому подобається вам цей танчик, чи не подобається, чи будете ви його качати, чи не будете ви його качати, чи залишитесь на тортику. І якщо YouTube дасть рекомендацію, буду дуже вдячний вам підписчиці, якщо я вам зайду як стрімер. Дякую вам велике, до зустрічі до наступних стрімів і, звичайно, до відосиків. Просто по одному.